Вперше в Україні шедеври української культури у товарах для вишивки від Барвистої вишиванки. Сто унікальних сюжетів про Україну, які стали надбанням та гордістю кожного українця. Ви зануритеся в самісіньке серце кожного куточка України, пізнаєте визначних постатей, відкриєте колорит свят і традицій України та надихнетеся шедеврами духу сьогодення. Всі автори шедеврів – це відомі художники, ілюстратори та дизайнери України. Щотижня виходитиме новий випуск, разом з яким ви знайдете інтелектуальний паспорт з історією шедевру, його цінністю та пізнавальними фактами. Пізнавайте Україну разом з шедеврами української культури від Барвистої вишиванки. Перші п'ять випусків вже доступні до замовлення на сайті б в крапка ю а.